Чергова партія російських найманців-терористів вирушила на Донбас з Єкатеринбурга. До речі, від'їзд тут організовано на вищому рівні та ще й за участю духовенства від самого Кирила. Хоча Путіну не подобається, що його кривавих головорізів називають найманцями.
Все люди, которые по зову сердца исполняют свой долг, либо добровольно принимают участие в каких-то боевых действиях, в том числе и на юго-востоке Украины, не являются наемниками, потому что за это денег не получают.
Ну, думаю, це е, ті речі, які насамперед розраховані на е, російську публіку, тому що зараз е, потихеньку зростає кількість е, жертв серед російських вояків, і ця критична маса поволі накопичується. Але це суперечить ідеї так званого руського міру.
Предварительное разбирательство, предварительное следствие.
І не тільки концепції руського миру суперечать слова гаранта Російської Конституції.
Подозрение в причастности их к террористическим.
Вони суперечать Кримінальному кодексу країни-агресора. І якими б високодуховними словами не прикривався Путін, найманці мають отримати за російськими законами від трьох до семи років позбавлення волі, у кращому випадку. В гіршому потрапляють на свою батьківщину вантажем двісті. Петербуржці, новгородці, новосибірці, уфімці, білгородці, омичі, казанці. Комусь щастить більше, і вони починають каятись.
Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели российские СМИ, то, что там показывают неправду.
Насмотрелся пропаганды по телевизору о том, что говорят, что в Украине фашизм, убивают людей ради интереса.
Мне сказали, что американские войска зашли на территорию Донецкой и Луганской области.
А ось ці п'ятдесят єкатеринбуржців, одурманених путінською пропагандою, поки що виконують ритуальний танець війни. Вони безпечні та зухвалі. І теж точно знають, що їдуть воювати на Донбас, аби захищати інтереси руського миру від американців. Чи повернуться вони до рідного міста? Про це не знає навіть їхній ідейний натхненник.